Під рашистські обстріли. Тут Донецьке село Ново.
Дмитро Чистяков, Інтер. Єдині новини.
Ще одне донецьке село Новоукраїнка постійно потрапляє під рашистські обстріли. Тут залишилося близько 100 жителів, переважно пенсіонери. До них часто приїжджають білі янголи з гуманітарною допомогою або супроводом соцвиплат. Про чергову поїздку до лінії фронту далі.
Все, грузимося, поїхали.
Збиратися в дорогу для них звична, хоч і дуже небезпечна справа. Екіпаж білих янголів знову вирушає до лінії фронту. Поліцейські супроводжують співробітників Укрпошти, які везуть пенсії до Новоукраїнки. Вважається, що це село знаходиться у глибокому тилу Сил оборони, адже воно за 6 кілометрів від лінії фронту. Але російські загарбники постійно обстрілюють населений пункт з важкої артилерії.
Цілий день стріляють. Не знаєш, яка, знаєш, знав би, де упав, соломку підстелив би. Я вже не пойму, де стріляють.
Будинки місцевих у шрамах від осколкових поранень, розбиті вікна, які нікому закрити, бо власники виїхали. Сільська школа, де не чути дитячого гомону, бо її зруйнували російські терористи.
Класний журнал 9 класу. Діти навчалися, все було добре, село жило, всі жили. От в класі 21 учень був в 9 класі. Тарас Шевченка, том 9 на українській мові, видання 1964 року.
Нині дітей в селі зовсім немає. Лишилися переважно пенсіонери. Зі зв'язком тут складно. Через обстріли часто зникає світло. Дехто з місцевих користується нагодою передати вітання родичам, показати, що вони живі та здорові.
Міша, Світочка, дивіться на мене, я коло пенсії, пенсію буду получати.
Усім селом збираються тут рідко, бо знають підступність росіян, які намагаються обстріляти, коли є скупчення людей. Зазвичай місцеві взагалі далеко не відходять від власних осель. Під час обстрілів ховаються у підвалах.
Ой, важкі часи переживали. З погріба не вилазили. У погрібі сиділи.
Селян підтримують волонтери та місцева влада. За можливістю намагаються привезти мешканцям усе необхідне та повернути людям світло.
Створені бригади військової адміністрації, які реагують на всі ці випадки по електриці, виїжджають, терміново шукають де пориви і поновлюють електричество, щоб у людей тут були умови життя.
Назад білі янголи поверталися вже іншим складом. Із собою вивозять місцеву жительку, яка потребувала допомоги медиків. Поліцейські доправили її до лікарні. Сергій Вендін, Олена Томіна, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.